Так от, Служба безпеки України ідентифікувала приятеля Рамзана Кадирова, який катував підлітка під час окупації Київщини. Це командир мобільного загону, от зараз ви бачите на екрані, командир мобільного загону особливого призначення Росгвардії в Чеченській Республіці Бісаєв Анзор. Він входив до найближчого оточення Кадирова і, за даними слідства, під час окупації села Бабинці Бучанського району допитував неповнолітнього хлопця в його ж будинку, погрожував зброєю і вимагав розповісти йому про розташування е, Зе Ес У. Ну і наразі про долю хлопця правоохоронці органи, на жаль, не повідомляють, а от кадирівцю оголосили підозру, за якою йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. І е, от вже <clears throat> є з нами на зв'язку Казбек е, Куразов, це е, представник, знову ж таки, гордого чеченського народу, боєць штурмового загону спеціальних сил, е, сил спеціальних операцій «Шалена зграя». Е, Казбек, вітаю вас, доброго дня чи доброго вечора.
Доброго дня, доброго дня вам.
Я хочу, знаєте, що для поч-, от першим питанням, перш ніж ви розкажете нам, хто такі кадирівці, чого їх ними так лякає і сам Кадиров, і Кремль, там, і Україну, зокрема. Хочу, пане Казбек, щоб ви трішки про себе розказали, як давно ви е, воюєте в Україні, ну, як взагалі оце для себе рішення прийняли підтримати нас в цій боротьбі проти спільного нашого ворога росіян.
Якщо враховувати початок війни з Майдану, то можна рахувати початком Майдану. Ми розуміємо вашу біль, розуміємо вашу проблему, вона у нас спільна. Ми знаємо свого ворога, знаємо, на що він способен, і знаємо, яку біду він несе на землю України.
І чудово, знаєте, вивчили українську мову, пане Казбек, за що вам просто мега респект і повага. Дякую вам, ви чудово розмовляєте українською. Е, про Кадирова, про кадирівців. Е, от дивіться, сказав Кадиров, що дев'ять тисяч бійців для війни в Україні, і, і сказав, що десять тисяч в резерві чекає, я от не уточнив цього. Взагалі, армія Кадирова, е, з кого вона складається, хто ці люди, чи багато, от, ну, взагалом чеченців, так, іде туди в те кадирівське військо, ну і заради чого, власне?
Треба чітко розуміти, щоб, щоб розуміти, що коїться, треба чітко розуміти, навіщо вони взагалі, взагалі Путін создав цю свору.
Mm.
І це, це вона, Кадирівці являється його личной, його особистой сворой, которая скажімо так, вони не незалежні якісь фігури на, скажімо, на, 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 цей, на цих событиях. І довжина їхньої свободи – це довжина їхньої цепі, яка на їхній шиї. Їх создали по аналогії, якщо такий приклад привести, то по аналогії опричників царя Івана Грозного, для того, щоб вони допомагали путінському О П Г, который узурпировал владу в Росії, допомагали йому поневолити народи Росії, тому що вони легче стріляють, у них там нету якоїсь жалості, нету якихось там родственных уз, чим вони, в принципі, і займаються. Така от аналогія. Якщо, кажучи про кадировців, знаєте, це моя особиста думка і думка моїх побратимів, то кадировці не чеченці, як сепари не українці. Вони свідомо відмовились від народних цінностей, свідомо обрали рабство, зрадили, зрадили своєму народові і віковим прагненням до волі. Вони мой народ вбивають, гвалтують, сажають братів, сестер в російські тюрми. Всі вороги, які прийшли поневолити нашу країну, розцінюються нами лише через автоматний приціл. Ми не розділяємо їх на москалів, бурятів чи кадирівців. Для нас вони всі однакові, і вся їх сила, по нашому розумінню, заснована на прихильності Путіна. А самі по собі вони насправді не такі круті, як показують себе в роликах. Ну, то, що зараз кажуть тіктокери і все інше, це така стиль їхньої пропаганди. А наші кулі знищують їх не гірше, ніж інших ворогів. До цього двадцять років тільки ми знали, що вони чмошники. І тепер і ви знаєте. І, і це розуміє вже весь світ. Користуючись можливістю, хочу казати і їм особисто, що якщо вони, раді Бога, не залишаться у себе вдома, то ми, З С У, раді Бога і раді нашої волі, знищимо їх всіх. Тому що вільні народи завжди воювали краще, ніж раби. А вони раби Кремля.
Пане Казбек, а от, ну, наскільки, знаєте, що хочеться, от ви, ви згадали про ці тік-ток-ролики, там, так, які вони знімають і так далі, а от реально в, в, в плані боєздатності, в плані підготованості, звідки взагалі, знаєте, оцей образ їхній, от таких жорстоких, безжальних вбивць, ну і, і реально цей образ дуже багатьох там довгий час лякав. Я не маю на увазі зараз тільки Україну, а взагалі от кадирівцями лякали. Цей образ відповідає насправді тому, як, яким, якими їх малює кремлівська пропаганда?
Дивіться, шановний Сергій, все, що робить Путін, він робить як гебіст, причому невдалий. Він не профільний військовий, їх тактика то отсюда вже лишається такою, більше действует як моральний тиск,
Угу.
символічні події і так далі. То есть привык давить психологічно. Скажу так от, короче кажучи, что имидж, который використовують кадировці, это имидж тех чеченцев, которые воевали против империи, воевали, жертвуя своими жизнь, життям, своїм здоров'ям, тримаючи це ім'я високо і воює за свою свободу від імперії. То, а кадировці – це здавшиеся, которые пошли на службу Кремлю, помогая, допомагая Путину неволити свои народы, и пришли сегодня на нашу землю в виде наемника, в виде сегодня они открыто заявляют о том, что они пехотинцы Путина и готовы воевать с кем угодно, то есть э, ничего уже не скрывая. И тот, тот имидж, который создан им, да, их двадцать років накачивали грошами, их двадцать років тренили, використовуя их сначала в вбивстві моего народа, а потім в Грузии, Сирию, ну, географию их преступлений вы все знаете. И сегодня ця проблема торкнулась уже України, з чим нам так или иначе суждено боротися, і ми впевнені в тому, що ми переможемо. Нам немає різниці, якої вони національності, хто вони такі, тому що це частина Орди, це ворог, якого нам треба знищити, чим Збройні сили України і займаються. І скажу вам, саме погане для них тільки починається.
Дай Бог, пане Казбек, тоді ще е, запитаю вас просто, от, знаєте, хочеться зрозуміти, пер, ну, хочеться зроз, е, вірити в те, що от оця війна навіть в Україні, так, це стане і, і розгром москалів, розгром рашистів, стане початком звільнення так само і народів Кавказу, в тому числі і Чечні від, від цієї російської навали. Але хочеться от зрозуміти, знаєте, от чому свого часу е, в Чечні, ну, Чечні не вдалося, так, е, в, в, в першій війні вдалося там відбити цей штурм, вони полізли, полізли зло, знов і в результаті, ну, все-таки встановити, поставити там цього Кадирова. І чи вдасться, в, в чому різниця тих операцій, тієї Росії, операції Росії в Чечні і сьогоднішньої війни проти України? І Чи вдасться Україні, на вашу думку?
Ми в цьому впевнені, ми цим і займаємося. І у нас немає іншого вибору, або ми, або не вони. І саме важке, важке для України, для українського народу вже позаду. Успіхи їхні не тому, що вони професійна, професійна якась армія, або вони що міцніші нас. Насправді, ну, їх багато, втомилися, що їх вбивати, їхня арта нам заважає, ну, реально напружує. Але все, що вони могли зробити, вони вже зробили, а ми тільки починаємо. Що касається, що, що, що касається Кавказа, то воно не буде так, як деякі там личности кажуть, і вони там собі рахують. Їхні успіхи були в тому, що вони, на жаль, знайшли зрадників серед нас. Многие деякі здались, які сьогодні ми називаємо кадировці. І їм вдалося, скажімо так, окупувати і мою батьківщину, і деякі землі України, які ми обов'язково звільнимо. І тут просто багато.
Пане Каз... Пане Казбек, якщо е, от, е, маєте бажання, е, зараз ви маєте нагоду, я думаю, що ми можемо навіть окремим це таким е, шматочком викласти на YouTube, зможемо, щоб якомога більше людей почули. Ви зараз маєте нагоду, якщо маєте таке бажання, от, е, сказати цим людям, своїм співгромадянам та й будь-яким ворогам, рашистам, кадирівцям, Кадирову самому, от е, все, що ви, е, що ви хочете сказати, от що ви хочете донести взагалі до, до них, до світу.
На це відповідь дуже проста. Йому, їм немає різниці. Всі вони ордынцы сегодня. Себя сами так обозначили. Пошли на службу им. Мы говорим, что они вышли за них замуж. І все очень коротко і лаконично. Якщо вони не залишаться у себе вдома, то хай приходять. Ми знищимо їх всіх. У нас для цього все є.
Пане Казбек, я вам невимовно дякую. Дякую я, дякують наші глядачі. Поки ви тут, от буквально золоті слова пана Казбека, пише Олександр, Руслан пише, кадирівці – це варвари. Згідно з, зі мною Ірина, щодо вашої прекрасної української мови, дякують вам. Ну і взагалі, пане Казбек, я вам неймовірно дякую за вашу позицію, за те, що ви робите для України, для українців. Слава Україні, слава вільній Чечні, смерть москалям.
Амінь.
Хай щастить, пане Казбек. Бережіть себе, будь ласка, тримайтесь. Казбек Куразов, боєць штурмового загону сил спеціальних операцій «Шалена зграя», представник Чечні, громадянин Чечні, так, але людина, яка воює от зараз проти цієї мразоти рашистської, яка дістала реально вже всіх, і Україну, і Кавказ, і всіх.